Є моменти в історії, коли тиша не є спокоєм, це лише подих перед бурею. Людство завжди шукало сенс у своїх руїнах, намагаючись зрозуміти, чому темрява так часто приходить перед світлом. Але апокаліпсис – це не просто кінець, це дзеркало, у якому відображається істинна сутність душі. На острові Патмос, серед каміння і самоти, один чоловік почув голос, який розриває час. Те, що він побачив, було не жахом, а правдою, яку світ боїться прийняти. Зло не перемагає, воно лише затримує своє падіння. І за кожним знаком, за кожною візією не страх, а попередження, звернене до тих, хто ще має віру. Це історія, яку не можна просто слухати, її потрібно пережити. Бо в ній приховані ключі до майбутнього, до суду, до нового неба. Якщо ви готові побачити істину без прикрас, натисніть, щоб підписатися на канал, і залишайтеся до кінця, бо починається щось, що змінює все. На кам'янистому березі Патмосу ніч опустилася, мов чорне вітрило над морем. Йоанн стояв серед вітру, що пахнув сіллю та мовчанням. І коли небо розкололося світлом, він уперше побачив обличчя вічності. Голос, який кликав його, не мав тіла, але мав силу таку, що змушувала серце битися в ритмі небесного трону. Світло розрізало темряву, і з глибини часу вийшов той, хто живий навіки. Його очі горіли, наче полум'я, і Йоанн упав ниць, бо ніхто не може дивитися в істину без страху. Але рука торкнулася його, і голос мовив: «Не бійся». І в ту мить він зрозумів: усе, що настане, не є випадковістю, це задум, вирізьблений у самому серці Бога. Перед його очима постав світ, що дихає кінцем. Города падали, імперії танули, віра людей коливалася, як вогонь у бурю. Але серед цього хаосу він бачив не поразку, а очищення. Бо кінець для Бога не руйнування, а межа, за якою починається нове створіння. Кожна візія була болем і славою водночас. Ангели відкривали печаті, труби гули, наче відлуння справедливості. І Йоанн бачив, як історія людства від народження до падіння звивається спіраллю, ведучи до дня, коли все стане на своє місце. Те, що люди називають кінець, не що інше, як правда, що повертається додому. Йоанн записував усе, що бачив, не як поет, а як свідок. Бо його слова мали не надихати, а пробуджувати. У них не було втіхи, лише поклик «Прокинься, поки є час». Кожна літера його сувою горіла вогнем, який спалював байдужість. Істина апокаліпсису не страх, а вибір. Ті, хто чує, мають вирішити – стати світлом або розчинитися в тіні.
Бо навіть найтемніша ніч не триватиме вічно, коли одна душа запалює свій вогонь віри. Ви коли-небудь відчували, що бачите більше, ніж дозволено? Напишіть у коментарях, що для вас означає кінець. Коли візії Йоанна продовжилися, перед ним постали сім світильників, що палали різним полум'ям. Кожен із них був не просто вогнем, це були серця церков, сім облич людської віри. Одні світили рівно й тепло, інші тремтіли, готові згаснути. І голос, який говорив, кликав кожну по імені не для осуду, а для пробудження. Ефес почув перший той, хто колись горів любов'ю, але охолов. Їхні діла були правильні, але серце забуло, для кого вони їх роблять. Голос казав: «Згадай, звідки ти впав». І ці слова летіли крізь віки, мов дзвін, що кличе душу назад до першої іскри. Смирна не скаржилася, хоч жила в бідності й переслідуванні. Її віра була як золото, випробуване в полум'ї. Пергам, навпаки, стояв серед трону сатани і все ж тримався імені правди. Але навіть серед їхньої стійкості ховалися компроміси, ті маленькі зради, що повільно з'їдають душу. Фіатіра, Сарди, Філадельфія, Лаодикія – кожна церква була, мов дзеркало людської душі. Одна надто довіряє своїй славі, інша заснула у спокої, ще одна зберегла двері відчиненими для правди. Але найбільший біль мав той, хто вважав себе багатим, а був духовно бідним. Бо холодна віра – це мов могила, прикрашена квітами. Ці листи не до минулих людей. Вони до кожного, хто вірить, що може стояти без очищення. Бог не прагне досконалості, лише правди. І коли серце чесно дивиться у своє відображення, воно бачить не сором, а шанс знову запалати. Йоанн відчував, що ці слова мають силу, яка пробуджує. Бо навіть через століття вони стискають горло, змушуючи душу згадати. Віра без любові – це тінь без світла. І, можливо, саме в цьому болі народжується справжнє навернення. Якщо ви вірите, що правда може зцілити серце, натисніть вподобайку, і нехай цей вогонь пошириться далі. Коли перша печать була зламана, Йоанн почув тупіт копит. З темряви вийшов вершник на білому коні, обличчя його сяяло, але за блиском ховалася влада. Він ніс лук без стріли, знак перемоги без миру. Це був образ людського прагнення до контролю, слави, трону, який з часом перетворюється на клітку. За ним з'явився другий вершник на червоному коні. Його меч палав, мов розжарене залізо, і земля здригнулася під його кроками.
Він забирав спокій з сердець, розпалював ворожнечу, кидав народи один проти одного. Це не просто війна, це кров у думках, ненависть, що народжується з гордості. Третій вершник був чорним, і його рука тримала ваги. Він говорив про ціну хліба, про злидні, про справедливість, що продається за срібло. Його шляхом йшли ринки, спустошені душі, купці совісті. Це був голод, але не лише тілесний, це був голод істини, голод Бога, який людство замінило золотом. Останній на блідому коні мав очі, як попіл після пожежі, його ім'я – смерть, і за ним ішло пекло. Але навіть він не був вільним, йому дозволено лише те, що небо дозволяє. Бо жодна темрява не має влади, якщо світло ще живе в серці хоча б одного праведника. Чотири вершники – це не кінець, це дзеркало. У кожному столітті вони проходять світом, нагадуючи, що зло не приходить раптово, його ми годуємо страхом, байдужістю, мовчанням. І кожного разу Бог чекає, чи знайдеться той, хто не схилить голову. Йоанн бачив не руйнування, а очищення. Бо там, де розкриваються печаті, з'являється шанс не для страху, а для віри. І навіть коли земля трясеться, а небо темніє, істина залишається. Перемога належить не мечу, а агнцю. Якщо ви хочете продовжувати цю подорож до істини, натисніть, щоб підписатися на канал, і нехай наступне відкриття знайде вас готовими. Коли Агнець відкрив наступні печаті, Йоанн побачив, як саме небо здригнулося. Кожне відкриття було не катастрофою, а викриттям, якби людство дивилося не лише на страх, а й на сенс. Воно побачило б, що суд – це наслідок байдужості. Печаті ламали не стіни, а ілюзії, розриваючи завісу між правдою та зручністю. З першими трубами повітря стало важким, а море почорніло, немов саме творіння оплакувало своїх дітей. Гори кидали вогонь, вода ставала гіркою, і зорі падали з небес. Але найстрашніше не в катастрофах, а в тому, що люди не розпізнали знаків. Бо коли серце черствіє, навіть грім Божий звучить, як шепіт. Коли труби замовкли, настала тиша глибока, як могила. І тоді з'явилися чаші, повні гніву, але не сліпої помсти. Це був біль Творця, який дивився, як його діти самі вибирають темряву. Чаші не знищували, вони показували, чим стає світ без любові.
Йоанн стояв серед видінь, що палали, мов блискавки. Земля тремтіла, але він бачив: крізь вогонь за межами суду народжується очищення. Як зерно, що має бути розтрощене, щоб дати життя, так і людство мусить пройти крізь бурю, щоб знову побачити небо чистим. Ці видіння не попередження про гнів, а запрошення до пробудження. Бо Бог не карає з насолоди, Він плаче, коли падає кожна душа. І Йоанн розумів: справжній суд не в полум'ї, а в тиші, коли людина бачить, ким вона стала. У кожному гуркоті труби, у кожній краплі з чаші є не руйнування, а милість, можливість зупинитися, перш ніж зникне все, що ще святе. І серед крику світу завжди є тихий голос, який шепоче: «Повернися». Що ви думаєте, суд Божий – це страх чи надія? Напишіть у коментарях, як ви це відчуваєте всередині. З глибин безодні піднялося щось, що не мало обличчя, але мало владу над серцями. Це була звір, народжений з амбіцій і брехні, з крові тронів і страху натовпу. Його сила не в мечі, а в слові, що отруює віру. Люди бачили в ньому Спасителя, бо він говорив те, що хотіли почути, і правда поступалася зручності. Поруч стояв інший пророк, але не істинний. Він творив чудеса, які не несли світла, лише захоплення. Його слова були як дзеркала, що відбивають бажання людей, а не волю неба. Разом вони створили ілюзію божественності, і світ упав на коліна не перед Богом, а перед образом сили. Йоанн бачив, як ця пара керує народами. Корони падали, а люди обмінювали свободу на безпеку. Торгівля, віра, навіть любов – усе ставало частиною угоди з тінню. І тоді він зрозумів – справжня битва не між арміями, а між істиною та спокусою. Звір мав число – символ гордості, що став міткою для тих, хто забув, кому належить їхнє серце. Але навіть тоді світло не згасло. Бо серед обману завжди залишається хтось, хто пам'ятає ім'я Агнця, і саме через них Бог ще тримає землю від падіння. Коли істина стикнулася з обманом, небо розкололося, і меч, який вийшов з уст праведного, розсікав тьму не силою, а словом. Йоанн тремтів, бо бачив, як зло падає не від блискавки, а від правди. Так Бог воює без гніву, але з чистою справедливістю. Прах повертався в землю, а обман у тишу, звідки прийшов. Звір і пророк впали не тому, що Бог ненавидів їх, а тому, що світ більше не потребував їхньої брехні. І тоді Йоанн зрозумів – зло живе доти, доки ми його годуємо.
Чи бачили ви коли-небудь, як брехня прикидається істиною? Напишіть у коментарях, як ви впізнаєте обман у світі, що любить ілюзії. Йоанн побачив небо, що розкривається, як завіса перед престолом. І серед блискавок і грому з'явився вершник не вогонь, не буря, а чисте світло. Його кінь був білий, як світанок після довгої ночі, і на чолі його було написано ім'я, якого ніхто не знає, крім нього самого. Це не був прихід гніву, це був прихід правди. На його плащі сяяли слова «Цар царів і Господь господарів», і за ним ішли воїнства небесні, але не з мечами, з чистотою, що розтоплює темряву. Бо його зброя – це істина, його сила – любов, його перемога – милість. Коли він говорить, брехня гасне, як попіл на вітрі. Світ, який був розбитий, завмер. Гори опустилися, моря стихли, навіть страх зник. І Йоанн зрозумів – це не кінець, а виправлення. Христос не прийшов, щоб знищити світ, а щоб відновити його таким, яким він мав бути від початку, без тіней, без крові, без зради. Його очі полум'я, але в тому полум'ї немає болю. Це вогонь, що очищає. У його погляді спокій, якого люди шукали тисячоліттями. І коли Йоанн упав ниць, він не почув осуду, лише слова. «Я повернувся, щоб те, що було загублене, стало вічним». У той день темрява втратила голос, бо все, що приховувало зло, було відкрите, і світ побачив, що суд – це не помста, а справедливість. Ангели співали, і навіть тиша співала з ними, бо правда повернула собі трон. Йоанн не плакав, він просто дивився, як небо знову з'єднується із землею. І в тому сяйві він бачив нас усіх тих, хто чекав, хто падав, хто знову вставав. Це було повернення не лише Христа, а всього людства додому, з якого воно колись пішло. Як ви уявляєте той день, коли світло остаточно переможе темряву? Поділіться своїми думками в коментарях, кожне слово може бути молитвою. Перед Іваном розкрився престол, білий, як світло без тіні. Перед ним не було моря, не було часу, лише вічність, що дивилася на своїх дітей. І мертві постали, великі й малі, і книги відкрилися, але серед них була ще одна – книга життя. У ній не було вироків, лише імена, написані любов'ю. Тиша опустилася, коли суддя підвів очі. І це не був погляд гніву, це був погляд того, хто пам'ятає кожну сльозу. Суд не був криком, а подихом правди. Кожен побачив не лише свої діла, а й те, ким міг бути. І тоді стало зрозуміло, рай чи пекло не місця, а стани душі.
Земля і небо втекли від цього сяйва, бо ніщо нечисте не могло витримати такого світла. Але в ньому не було страху, лише чесність. Бо справжній суд – це коли людина нарешті перестає брехати собі, і кожен вибір, колись зроблений у темряві, відлунював у світлі, показуючи істину. Йоанн бачив, як душі зважували не за кількістю, а за глибиною серця, і ті, хто віддав навіть краплю добра, блищали, мов зорі. Бо Бог судить не помилки, а любов, яку ми несли крізь біль. І там, де все закінчується, народжується новий подих, чистий, як перше слово творіння. Пекло не було полум'ям, а самотністю. Рай не був садом, а присутністю. І в цьому розділенні кожна душа знайшла своє місце. Не за страхом, а за тим, що любила. Бо суд Божий – це дзеркало, в якому неможливо сховати правду. Коли все стихло, Йоанн зрозумів – кінець – це лише двері. І за ними не темрява, а світло, яке чекало весь час. Бо навіть у найглибшому падінні Бог не залишає людину, Він стоїть біля порогу, чекаючи, щоб вона нарешті увійшла. А ви коли-небудь думали, що б побачили у власній книзі життя? Напишіть у коментарях, чи вірите ви, що добро, зроблене у тиші, ніколи не зникає. Йоанн підняв очі і побачив місто, що сходить із неба, немов світанок після тисячоліть ночі. Його стіни сяяли, наче з кришталю, а ворота були відкриті для тих, чиї серця залишилися чистими. Це була не будівля, а дихання Бога, матеріалізоване у світлі. Кожен камінь співав, кожен промінь був спогадом про милість. У центрі міста не було храму, бо сам Господь був храмом. І світло Агнця осявало все, без ночі, без страху, без сліз. Ріки життя текли крізь вулиці, а дерева приносили плід щомісяця, лікування для народів. І там не було розлуки, лише вічність, що обіймає кожну душу. Йоанн стояв, і йому здавалося, що чує сміх дітей, яких світ колись втратив. Голоси тих, кого розділила смерть, знову зустрічалися у світлі. Там не було часу, лише спокій. Бо коли Бог живе серед людей, немає більше нічого, що могло б зруйнувати їхню радість. Старе минуло, ні війни, ні зла, ні тіні. Все, що було зламане, стало цілим, і навіть пам'ять про біль перетворилася на подяку, бо лише той, хто плакав, знає ціну радості. І в цій новій землі кожна сльоза стає іскоркою слави. Йоанн зрозумів – це не новий світ, а той самий очищений любов'ю.
Людство не втекло, воно повернулося. І Бог не створив щось інше, а лише зняв пил із того, що було його задумом від початку. Так завершилося коло, і вічність почалася знову. Тоді голос сказав: «Ось я оновлюю все». І ці слова не були обіцянкою, вони були реальністю, що вже дихала. Бо в Божому серці немає потім, є лише тепер, де любов не має меж. І там, серед сяйва, Йоанн зрозумів: більше не буде темряви ніколи. Світ замовк, і залишилася лише пісня, проста, як подих, але вічна. Пісня, яку співає саме життя. І кожен, хто чує її, знає, це не кінець, це початок, що триває назавжди.